Ми бачимо перехрестя. Любе. Це може бути там Т-образне перехрестя, У-образне, любе, любе перехрестя. Все, за перехрестям дія цього знака працювати вже не буде.
Саме так, із засвоєння правил дорожнього руху починається курс навчання майбутніх водіїв трамваїв Кривого Рогу. Нову для себе професію вирішила опанувати пані Ірина. За освітою жінка-економіст, але встигла попрацювати й у пожежній службі, й у галузі медицини. А рік тому отримала водійські права. Коли дізналася про відкриті вакансії, не вагаючись, пішла вчитися.
І коли дізналась, що нашому місту потрібні водії трамваїв, звичайно, зрозуміла, що я можу стати дуже корисною нашому підприємству і нашому місту. Мені завжди вони подобались. І якось е, навіть я себе завжди, коли їхала у трамваї, завжди себе представляла на місці водія. Мені було дуже цікаво. І я з нетерпінням чекаю, коли в мене вже буде практика.
Підготовка майбутніх керманичів рейкового транспорту у Кривому Розі проходить на базі Центру технічної освіти робітників, ліцензованого навчального закладу з підготовки водіїв категорії трамвай-тролейбус. Загальна тривалість курсу складає чотирнадцять тижнів, який включає дві частини – теорія та практика.
чотирнадцять тижнів – це загальний курс навчання. Із них два місяці це проходить теоретичне навчання. Надаємо акцент на правила дорожнього руху, плюс будова транспортного засобу та безпечні методи експлуатації і технічні, технічна експлуатація. Оці три основні направлення, тобто правила дорожнього руху, будова і технічна експлуатація транспортного засобу.
По завершенні теоретичного навчання слухачі переходять до практики безпосередньо на швидкісному трамваї. Стажування проходить під керівництвом майстра, а згодом під наглядом інструктора виробничого навчання. Практика триває вісімдесят годин.
Підприємство гостро відчуває дефіцит кваліфікованих кадрів, зокрема, це водії трамваю пасажирського. Тому з першого вересня розпочато навчання другої у цьому році групи з підготовки водіїв трамваю. Перша група склала лише десять чоловік. Після проходження курсу навчання необхідно буде здати іспити у регіональному сервісному центрі ем ве ес, отримати посвідчення водія, от, і пройти стажування і приступити до роботи.
Наразі на підприємстві на позицію водія відкриті кілька десятків вакантних місць. Майбутнім керманичам трамваїв пропонують повний соціальний пакет та своєчасну виплату заробітної плати. Її розмір, до речі, для водіїв третього класу становить понад двадцять тисяч гривень з урахуванням податків. За більш детальною інформацією усі зацікавлені можуть звертатися до відділу кадрів швидкісного трамваю за адресою Майдан праці один або за телефоном чотириста дев'ять тридцять п'ять шістдесят дев'ять. Кузьма Шишкін, Олександр Бондаренко, Перший міський.